Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчики! Сьогодні я приготувала для вас історію про двох маленьких поросят, які навчилися опановувати злість та гнів. Злість – це емоція, яка змушує нас дратуватися, сердитися на себе та на інших, сваритися з найріднішими людьми. І щоб навчитися опановувати її, слід прослухати цю цікаву казочку, і ви обов'язково навчитесь. Але для початку хочу вам пояснити, що означає слово «п'ятачок». Так називають поросятків носик. А тепер я вам бажаю гарного перегляду. Казка про те, як поросята посварилися. На узліссі стояв затишний маленький будиночок. У ньому жили двійко братиків поросят – Боб і Роб. Вони були дружними, робили все разом та допомагали один одному. Бувало, Роб воду носить, а Боб підмітає. Роб кашу варить, а Боб посуд миє. До них часто приходили гості та приносили гостинці. То білка навідається з горішками, то їжачок яблучко рум'яне принесе. Добре, коли є друзі. Поросята були веселі та дуже полюбляли разом гратися. Прокинуться вранці, поснідають, вийдуть на вулицю й нумо м'ячик кидати або у квача грати. Якось бігли вони на лужку, і Боб випадково влучив м'ячем Робу прямісінько в п'ятачок. «Навіщо ти мене м'ячем ударив?» «Дивитися треба, куди кидаєш», – розлютився Роб. Боб теж розгнівався. «Сам винен», – пробурчав він у відповідь. «Треба було м'яч хапати, а не гав ловити». Тут Роб як підскочить до брата та як штовхне його. «Ось тобі», – хрюкнув він сердито. «Знатимеш, як м'ячем у мене кидати». Боб розсердився й теж штовхнув брата. Почали вони один одного штовхати та ображати. Так і посварилися.
Довго поросята штовхалися, а як утомилися, розійшлися в різні боки. Боб побрів до річки, сів на березі, злиться, аж пихкає. Ти що тут робиш? Маленьке порося, ква, ква. Чому з братиком не граєшся? Чого сердишся? Спитала його жабка. Ми й гралися, відповів Боб. Та потім я випадково влучив брату прямо в малесенький п'ятачок. Роб розлютився, штовхнув мене, і ми посварилися. А ти спробуй вибачитися перед ним. Ква, ква, порадила жабка. Скажи, що вдарив ненавмисне. Роб же знає, що ти не хотів його образити. Помиріться, ви ж брати. Так і зроблю. Без Роба мені так погано, подумав Боб і побіг додому. А Боб після бійки в ліс пішов. Сів там на пеньок, злиться, аж пихкає. Ти що тут робиш, маленьке порося? Чому з братом не граєшся? Чого сердишся? Спитала його лисичка. Ми гралися, але Боб влучив мені м'ячем у п'ятачок, відповів їй Роб. Я розлютився, штовхнув його, і ми посварилися. Боб зробив це ненавмисне. Навіщо ж ти його штовхав? Сказала лисичка й порадила. Іди но ти до нього та попроси вибачення. Вам треба помиритися. Ви ж брати. Так і зроблю. Мені без Боба так погано, подумав Роб і побіг додому. Зустрілися Боб і Роб біля будиночка. Стоять, дивляться один на одного, жоден не хоче першим миритися. Від образи в них в обох навіть хвостики тремтять. А на гілці сова сидить. Була вона мудрою, скрізь літала, багато бачила. Подивилася сова на братів і каже: кожен із нас може ненароком когось образити. Тоді варто просто вибачитися. Це правило ввічливості. Воно допомагає нам сваритися та жити дружно. Сова має рацію, треба помиритися, підтримала мудрого птаха мишка.
Пробач мені, будь ласка, сказав Боб братові. Я випадково м'ячем у тебе влучив. Чесно, чесно. Наступного разу я буду обережнішим. І ти мене вибач, відповів Роб. Я теж був неправий. Даремно я розлютився та штовхнув тебе. Поросята посміхнулися один одному, обійнялися і побігли гратися. Адже разом це робити набагато веселіше. А скільки цікавих занять можна вигадати разом. От молодці, похвалила сова поросят і подивилася на мишку. Думаю, тепер вони не сваритимуться. Так, погодилася мишка. Мені здається, поросята зрозуміли, як важливо вчасно вибачатися. Вони стануть справжніми друзями. А тепер, малята, щоб навчитися бути чемним, поверніться разом з батьками на початок казки та прослухайте її ще раз. А у відеоповідомленні чекатиму від вас відповідь, яке чарівне слово допомагає нам миритися. А ще розкажіть, навіщо потрібно вибачатися і коли це слід робити. А якщо ви знаєте мирилку, то розкажіть мені, і я її вивчу разом з дітками. Діти, скажіть мені, будь ласка, про кого йдеться в казці? Молодчинки, про двох братиків поросят. Через що вони посварилися? Як би ви вчинили на їхньому місці? Скажіть мені, будь ласка, чого ця казка нас усіх навчає? Ця казка нас навчає опановувати власний гнів і злість та вчитися миритися, домовлятися та пояснювати один одному власні емоції, почуття і вчинки. Шановні дорослі, дітям, які не мають іще власного досвіду, дуже важко розібратися у своїх емоціях та почуттях. Щоб навчити їх цього, на допомогу прийдуть чудові поради та казки. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного та вдалого дня. До побачення!